Всім привіт, друзі! З вами maxfelix 42 і сьогодні вашій увазі пропонується бій на американській бабасі 10 рівня FV 215B 183. Цей танк вирізняється значною альфою, особливо на фугасах. Фугаси у нас 1750 середньої шкоди дають, тут можете ще плюс-мінус 25% вирахувати і побачити досить такі значні числа. Часом ми можемо просто заваншотити якийсь 10 рівень, якщо нам дуже пощастить. Також серед снарядів є бронебійні, в яких пробій 310 і дамаг в них, 1200, грубо кажучи. Є преміумні фугаси, в яких пробій 230, дамаг 1750, і звичайні фугаси з пробиванням 92 і дамагом 1750. Тобто вони зазвичай граються як звичайні, будь-яка звичайна гармата на фугасах, тож КВ-2 чи ще якісь інші, там де ми розраховуємо, що вилетить половина альфи. От, якщо б ми грали на голдових фугасах, ми б старалися там вицілювати, пробивати, і щоб максимально увійшов весь дамаг. Їду одразу на центр, вже заряджений. Бачу, там Єпісь підсвітився, Єпісь М, 10 рівень. І звожуся, щоб певно дати альфу. Розумію, що по ісові 7 може не попасти, він рухається, Єшка стоїть і за це й получає по кабіні своїй. Там уже неважливо, яка би там альфа би не вилетіла, я по-любому її добивав. Орієнтуємось завжди на половину альфи, там може трохи менше вилетіти, тобто при наших 1750 середньої, половина ми гарантовано 600, 700, 800 вибиваємо. Є четвертий нам просить нашої допомоги. Ми бачимо, що міст наші віддали, і тому нам треба зараз сюди підтягуватись, щоб стримувати, щоб вороги по мосту не йшли. Тут теж ситуація зараз не дуже хороша, тому що є два топових тяжа, а тут лише наш Єпісь. Ну і ще там хтось один. 257, здається. Є у нас 257. А, 277. Даю по АМБ радянський 268/4, але одразу получаю від СТРВ і від АРТ. Розуміємо, що СТРВ десь ось в цій зоні стоїть, от позначають її, до речі. Сам же ж її позначаю. Ну і чекаю, коли відкадешся. Дана машина дуже командно залежна, тобто в нас дуже довга перезарядка, і після кожного пострілу є ризик, що до нас просто вийдуть і розстріляють. Тому треба грати досить таки обережно. Пробую ще раз викотитися. Є четвертий мені нагадує, що там СТРВ пише мені в чат, я пишу, що я в курсі. Ну, просто тягнемо час, 268 нас світить, як і ми його. Їхати він, звісно, боїться. Можливо, він не побачив, на яких я фугасах. А може, просто не хоче втрачати ХП. Даю блайнд. Ну, скоріше за все, блайнд цей не залетів. Але приблизно з того ж напрямку від СТРВ зразу й прилітає назад. Ми бачимо, що продавили тяжі цей напрямок гряду, де льодовик. І вже рашить нашу базу. Арта наша тікає, як тільки може. Нам зараз залишається розібратися з 268/4. Разі четвертий буде виїжджати, торгувати хпшками. Торгував від СТРВ. Зараз було б, звісно, класно на неї звестися і пробити. Ну, немає змоги через камінь. Максимально зводимось і в оглядові прилади добиваємо 268/4. Бачимо, що вже тяжі їхні штурмують нашу базу. СТшки наші поїхали в обхід їх заганяти в спину. Ну а моїм завданням буде їх застримувати звідси спереду. Прикриваю собі корму об камінь. Чекаю, коли перезаряджусь, і буду зустрічати. Ну, до речі, СТРВ щойно стріляла, камінь зліва від нас. Фугаси заряджені. Боєкомплект в ПТшки невеликий, але його, в принципі, цілком достатньо, там, враховуючи її перезарядки і враховуючи те, що ми по КД ми не стріляємо зазвичай. Нам ще треба вицілити, змінити позицію. На це все йде час. Також, що варто зазначити, не найкраща практика грати на простих фугасах. Я просто грав чисто по фану, і щоб сильно не зайти в мінус, тому що кожен постріл голдовим коштує 8 тисяч. От зараз в борт я би голдовим би пробив, і цього тяжа вже би не було. Ну а фугасом, звичайно, як бачите, тільки 630. Так би вилетіли всі його хпшки. А в нього було щось 1200 чи скільки. Відкочуюсь, поки перезарядка. Ну і є четвертий добиває німецького тяжа 10 рівня. Їдемо, бачимо, нам в спину вже біжить СТБ з СТРВ-хою. Скоріше всього, СТРВ та ж сама. Перевіримо. Ну так, це та сама СТРВ, яка тут нам міст контролила. Вона вже дамажила двічі. Ну, базу ми відбили 10-10, у нас поки ще не все так погано. Поки що ми відіграємо. Справедливості заради треба зазначити, що знаєте, хто затащив цей бій? Зразу маленький спойлер. Бій затащив об'єкт 430У. Потім побачите чому.
Прожето вривається, дає дамаг в СТБ, получає, стає шотним. Я тут помічаю, що їде ФВ-4005 фулова 1850. Знаю, що я її пробиваю звичайним фугасом, тому не борюсь і одразу вицілюю. Будь ласка, 1734. Хоча, якби випала повна альфа, то, можливо, Прожето був би живий, він би не тікав би від ФВшки і не підставився під СТРВ. Ну, тут картопляна підкрутка, як завжди, дала свого, те, що в нас не вилетіла альфа, навіть наша середня не вилетіла, я вже не кажу на те, щоб збільшена альфа не вилетіла. Ну, ми реально могли його добивати. Там можна було і боєукладку взірвати, ну, багато що можна було. Там, насправді, поранені були майже всі члени екіпажу, якщо дивитися вже результати бою. Ну, але, на жаль, не заваншотили. Зараз зустрічаємо СТРВ, зустрічаємо бабаху, СТРВ підлітає, він не зреагував, можливо, думав, що проскочить, можливо, вже змирився. Ну, фугас своє діло знає. Я ще навіть трішки почекав, щоб він вже бортом стояв до мене. Ну, тоді вже 100% дав дамаг. Зараз у нас іде ще перезарядка, я розумію, що зараз ФВшка буде вириватися. Сподівався, що вона не проб'є, так і сталося, вона мене не пробила, і вона, до речі, стріляла теж звичайними фугасами. Можливо, якби це був голдовий фугас, якби вона зупинилася, вицілила НЛД, пробила би голдовим фугасом, я вже був би в ангарі. Вже би ми цей бій програли. Ймовірно. Гриль у нас стоїть на захваті. Залишається 10 секунд до захоплення. Грилю пишуть, що прожето там фулове. Гриль, тут, якби він зараз від'їхав назад, тут не підставлявся, ми би виграли. Нам 3 секунди не вистачило до захоплення бази. Прожето приїжджає і, само собою, розряджає барабан в гриля, і я вже зразу пишу в чат, що жаль, не фартануло. Так і є, і в результаті ми бачимо, що в гриля там справи взагалі не добре, Прожето його добиває. Скоріше за все, вона видала барабан, ще один снаряд перезарядила і добрала. Я розумію, що мені треба буде якось зустрічати Прожето. Єдине розумне, що мені приходить в голову, це виїхати на гору сюди, тому що під'їхати до мене зможуть от тільки ззаду, а всю цю от, цей напрямок лоб я контролюю і звідси до мене не під'їдуть просто так. Виставляю собі союзного ТВП 5051, і, верніше те, що від нього залишилось в якості щита, прикриваю НЛД. Башта в мене досить таки броньована, її там треба ще вицілити. Всі ці оглядові прилади її можна вицілювати. В принципі, як СТРВшка і зробила була.
Ось. І стою, чекаю. В принципі, 6 хвилин ще до кінця, я трошки вам пришвидшу це відео. Питаю, скільки ХП в Прожето. Є четвертий пише, що 1К, ТВПшка пише, що він для мене шотний, хоча вони не знають, що я на звичайних фугасах, не на голдових. І що, скоріш за все, з моїм везінням я можу не пробити. Про що я їм і пишу, що навряд чи він для мене шотний. ТВПшка показує, що краще зустрічати його ззаду, в принципі, логічно, тому що звідси це єдиний напрямок, звідки він може до мене під'їхати. Щоб це не стало несподіванкою. Я готую собі оборону теж. Теж досить таки розумне і, напевно, єдине правильне рішення, яке тут прийшло в голову, це так само прикритися об'єктом. Ну, і я зіштовхую його вниз, так, щоб мені вистачало УВНів дивитися на дорогу повністю, щоб я її міг прострілювати. Бо що УВНи в даної ПТшки не дуже хороші через заднє розміщення башти. Отак уже цілком достатньо. Я ховаюся повністю за цим трупом, і бачите, що виходить. Виходить, що я таки досить незручна мішень, тому що мене ще треба вицілити. Можна, звісно, вицілити ось ці оглядові прилади, туди вона пробивається, але все одно, коли на тебе дивиться бабаха, і ти розумієш, що вона може по тобі стріляти, то якби ти довго не стоїш і не вицілюєш. Тим часом таймер йде, продовжує йти. Ми прочекали тут досить таки довго, і реально страшно вже було, і серце трошки калатало. Ну, ТВПшка пише, що чекай, він тільки звідси може під'їхати, в принципі, все правильно. Катаємось, чекаємо. Так, 2 хвилини залишається до кінця бою, і появляється прожето. 1200 хп. Попадаю, повністю звівся, все як положено, но не пробиває, як мені щастило. І тут починаю я крутити башти вліво-вправо, щоб йому було важче вицілити оглядові прилади. Двічі він вже не пробив, тричі не пробив, в нього ще один снаряд заряджений, і він четвертим теж не пробиває. Пам'ятаєте, я казав, що об'єкт 430 затащить цей бій? Ну от його труп і затащив цей бій.
Він мене врятував. Ну, я його просто добиваю. Ну, в принципі, все. Дякую всім за увагу. Дивимося результати бою. Ну і пам'ятайте, якщо от у вас така з першого погляду безвихідна ситуація, завжди можна щось цікаве, оригінально придумати. Ну, тут, звісно, на везінні багато чого зіграло, але, наприклад, якби я був дуже, дуже везучий, я міг би пробити прожету. Так само я міг заваншотити тоді бабаху і не отримати від неї шкоди, і мати ще якийсь мінімальний запас на 1-2 постріла. Так що, ну, везіння ж річ відносна. Але от всякі такі цікаві оригінальні рішення завжди можуть переважити в бою і призвести до таких от результатів. Тож дякую всім за увагу і до наступних зустрічей, друзі.